Вітаю! З вами турагенція hiTravel, Ольга Руднєва. І сьогодні я вам покажу один із найоригінальніших готелей України. Пішли дивитися? Тут ніби казкове містечко, досить миле, щоб сподобалось як дорослим, так і дітям. Комплекс нагадує знімальний павільйон до фільму про хоббітів, але все ж виконаний в своєму власному стилі, яєчному. До речі, про яйця. Будиночок, в якому ми поселилися, реально виглядає як яйце. А якщо точніше, гусяче. Він з усіх боків круглий. Номер тут просто крутий, він дуже незвичний. В цьому оригінальному дизайні є цікаві моменти. Декоративне віконечко знаходиться на рівні п'ятої точки над унітазом. Скло, звичайно, матове, але не полишає відчуття, що в цьому прекрасному місці ти знаходишся не один або на сцені. До речі, це не всі нюанси з цими віконечками. Увечері, коли ми лягали спати, через них пробивалося світло з вулиці і заважало спати. Довелося їх затулити подушками, щоб не світило в очі. Прикол. Так, до речі, наше яйце стоїть навпроти великого гарбуза. А вам ніколи не доводилося жити в гарбузі? Тут дійсно велика територія, є паркова зона, є зона біля річки, є місце, де можна погуляти між будиночками. Це дійсно дуже велика оригінальна територія, яка може розмістити велику кількість людей.
Кухня. Якщо чесно, ми не встигли розпробувати, чи сподобалось, чи ні, але сніданки досить ситні та поживні. Подаються порціонно на вибір. Що-що, а шоколадний фондан був просто супер. Окрім відкритих літніх басейнів, тут є і критий, з віконцями на стелі. Родзинкою цього басейну є камін. Цікаво було б тут скупатися взимку під звуки багаття. Увесь час, коли ми тут перебували, мене не полишало почуття гордості, які все-таки українці талановиті, яку дивину можуть придумати та втілити в життя. Сюди можна приїхати не обов'язково з ночівлею, можна просто приїхати на день погуляти, покупатися, покататися на сапах чи на велосипеді. Однозначно можемо сказати, що це місце варте того, щоб приїхати сюди на вихідні. А на цьому все. Не забувайте відпочивати та бережіть себе. Па-па!